Поки ви у віці до 40 років, ви маєте резон ризикувати. Мені не 15 років.
Ти в середньому заробляєш 10 тисяч гривень.
Ніколи не заздрити людям.
Потрібно будувати себе, потрібно ризикувати, потрібно пробувати.
Скільки часу він йде до своєї цілі. Бути сфокусований на результат.
Що спонукало тебе заробляти?
Це відчуття свободи. Або відкладаю, або їх інвестую.
Мені немає чого додати. Так, ну що, привіт, Владислав.
Привіт.
Радий тебе бачити. Дякую, що ти до нас приїхав з Чернівців, правильно?
Так.
Як доїхав?
Нормально.
<laughs> Нормально, окей. Тобі зараз скільки років?
Мені недавно виповнилося 15 років.
15 років.
Так.
Доволі такий молодий вік. Чому з такого ранішнього віку ти вже почав займатися саморозвитком, да, і що спонукало тебе заробляти вже?
Ну, я думаю, що всі хлопці та дівчата, ну, здебільшого хлопці у моєму віці 14-13 років, хочуть мати, ну, як принаймні якісь кишенькові гроші для якихось дрібних розходів, ну, щоб якось щось купити, наприклад, там, щось піти кудись на піцу або. <laughs>
Так, зрозумів. Тобі ж, ну так, чіпси якісь, сік, да, і так далі.
Так.
Зрозумів. Банально, що просто не залежати від батьків.
Ну так.
Не просити в них, тобі це не подобається.
Так. Саме цей вік це бажання розвивається. Так.
Зрозумів, зрозумів. А як ти думаєш, що саме тебе відрізняє від твоїх ровесників?
Ну, я думаю, що саме от як добиваються люди результату, що при вигоранні вони продовжують робити цю справу, незважаючи ні на що. Тобто вони продовжують це робити, і результат, ну, буде 100%.
Угу. Тобі ж твої ровесники, вони більше зважають, да, це морально, а ти от більш такий стійкіший, да?
Можливо, так. Можливо.
Мужик. Як взагалі от зараз батьки дивляться на те, що от ти заробляєш там вже в 14-15 років такі кошти?
Ну, я думаю, що коли бачать, що дитина заробляє гроші якісь, то вони ставляться більш посерйозніше, більш враховують твоє, ну, бажання, думку.
100%, тобі ж більш як до дорослішого.
Так. Так.
Дивись, ну це вже по факту, як ти почав заробляти, да?
Так.
Тебе вже як появились результати.
Так.
Ну а перед тим, як ти мав тільки мав залітати на навчання, як вони відносились до навчання? Ти їм розповідав, що ти хочеш придбати курс?
Ну, я чесно не розповідав, в мене були свої гроші. Ну, я сам відчував, що я, ну, не беру ніякі гроші там від своєї мами або що. Тобто я ну, мав сам ніс сам відповідальність, що ці гроші можу втратити, або, ну, їх, наприклад, примножити. Тобто купивши твій курс.
Зрозумів, ну а якщо не секрет, де взяв кошти на навчання?
Це були накопичення, Це ну, після дня народження, ну, я думаю, всі накопичі гроші, то, в принципі, якась не аж так велика сума зібралась.
<laughs> Ну, я тобі так скажу, що насправді не всі. Не всі складають, це дуже хороша звичка, молодець.
Ну, можливо.
Ось, тобі ж в тебе було день народження, там якась коляда і так далі, да?
Так. Да, коляда саме.
<laughs> Коляда, от, понимаєте? От. І ти назбирав суму там 2800 і так далі.
Да.
Окей. Що думав стосовно OLX маркетингу, от, які були сумніви, да, і так далі?
Ну, якщо чесно, то я сам до курсів трохи скептично ставився. Ну, бо тому що зараз якраз інфоцигани розвелося дуже багато. Але саме в тобі я побачив ту людину, яка спеціалізується на своїй справі. Також я, ну, бачу твої дії, твої старання і вирішив в цьому напрямку піти. Спробувати, ну, якнайменше це спробувати.
Я хочу ще запитатися, от, яке в тебе особисте відчуття, коли ти заробляєш там, ми проговоримось, а в середньому там 10 тисяч гривень, да?
Так. Ну, я думаю, що, по-перше, це відчуття свободи, то що ти можеш сам залежати не від когось, а можеш сам собі купити щось, або собі відкласти, а в майбутньому щось купити, щось більше. Також в тебе є якась, ну, відповідальність, ти вже відчуваєш себе дуже, ну, дорослим, що у подальшому житті тобі вже це буде даватися легко вже заробляти гроші і примножити. Ну і плюс фінансова грамотність. Тому що, знаючи зараз, наприклад, якусь зараз суму заробити, то потім вже буде легше якусь більшу суму. Все покроково досягати певної цілі, певної мети.
Переді мною сидить не пацан, да? Переді мною сидить вже більш такий дорослий вже хлопака. Достойна поваги насправді, да? А якщо от говорити про те, що ти почав то заробляти, да, по факту, ну от коли був період, почався період війни, ми мали тільки запускати курс трішки, от сам початок відтягнули.
Так. Угу. Так. Да, було. Зупинився.
Ти хотів повертати, да, хотів повертати кошти за навчання.
Повертав, так.
В принципі, я міг повернути без питань, і я запропонував Владу все-таки взяти ситуацію в руки, да, і бути проактивним.
Так.
Ось. І Влад все-таки погодився. І скажи, будь ласка, чи пошкодував ти, що ти все-таки вирішив продовжити?
Не пошкодував ні разу.
Окей, скільки тобі...
Ну, дивись, тому що, ну, трохи ремарку зроблю. Ну, тому що якраз тоді, виходить, повномасштабне вторгнення, це був емоційний бум, все закрилося, все не знати, всі вже їхали за кордон, всі вже, ну, паніка взагалі, як і у мене, так і у близьких, ну, у всіх. Так.
Да, погоджуюсь, це був кошмар.
Так.
Да. Але проте ми пережили ці часи, і навіть під час війни, да, нам вдається робити результат.
Так.
І непоганий. Скажи, пройшло 3,5, там, 4 місяці за оцей проміжок часу, скільки тобі вдалося заробити?
Так. Угу. По приблизних підрахунках десь, ну, вдалося заробити 32 тисячі. Це якщо поділити, то в середньому десь виходило, ну, за серпень вийшло 9 тисяч, за липень найбільше 10 800. То, виходить, травень, якщо рахувати, то десь там 7 тисяч, ну, як для старту я там, ну, якось привикав то все робити, креативи, то вийшло десь за травень і червень десь приблизно вийшло десь 11 тисяч. 11, ну, 11 тисяч десь вийшло.
Ну, непогано, 32 тисячі 500, правильно?
Ну, десь так, так.
Ось. Непогана сума в 14 років, я не знаю, я крім футболу нічого не бачив, ну, по факту, да, я там щось старався, там якісь яблука збирав і так далі. Ось, но таких коштів точно не було, да, для мене навіть там було, не знаю, 50-100 гривень подарунок там від близьких для мене людей, це вже було вау, в мене купа бабла, піду куплю якісь чіпси, там сік і так далі. А ось скажи ти, на що ти витрачаєш от в такому віці такі кошти?
Я зараз, ну, здебільшого не витрачаю, тому що в мене нема такої привички. Я або відкладаю, або їх інвестую. Хіба, можливо, є якісь там непередбачені витрати, по типу щось зламалось, там я купив. І також в цьому проявляється, наприклад, свобода, тому що якби я б не заробляв гроші, то я б не міг би сам так, ну, не очікував, як це, не підготовлено купити. Получається, от у мене щось якась трапилась проблема, я можу це вирішити. Оце саме, ну, один із плюсів саме заробітку. І
Угу. На твою думку, що найбільш зручніше, да, от в нашій системі, в системі, яку я створив, для того, щоб ти міг заробляти навіть в такому віці?
я думаю, що це саме спричинено тим, що якщо і мене щось або не подобається, або що, то й можу делегувати іншій людині за, там, наприклад, потенційний плату, наприклад. Наприклад, я чи не подобається, чи взагалі в мене немає часу, або це, ну, не саме не подобається цей етап, то я можу, наприклад, звернутися до колеги і сказати, що він виконав, наприклад, ту дію за певну плату, потенційну плату. Ну, якщо клієнт залетить, то він заплатить, так. І це саме подобається, тому що ти не Ну, не виконуєш нелюблячу дії, лише сфокусований на тому, що тобі подобається, на своєму процесі, і саме виконуєш цілі, які, ну, саме на результат працюєш.
Угу. Угу. Ну, а якщо брати от чисто твою роботу, то що входить в твою роботу, чи продаєш ти, чи продають замість тебе і так далі?
Так. Я тестував, ну, два алгоритми, як виходить знаходити клієнта, ліда холодного, та вже розігрівати і передавати на потенційну подальшу продажу. Так і з холодного ліда я передаю його на людину, яка вміє краще передавати, ну, обігрівати за мене. І вже він, виходить, вже на відеозізвон вже ну, проводить продажу. Тому що це теж плюси тут є. Тому що людина, підприємець, привикає до однієї людини, <laughs> до одного обличчя, що він вже якось так майближче з ним вже, получається, спілкується. Ну, прям, можна сказати, вони на вільному, на вільній.
Точка коннекта є, да, і більша довіра.
Так. Так, більше довіри. Угу.
Ось. В принципі, також хочу це підмітити, дійсно, що от, можна так сказати, всі учні, всі студенти, хто буде проходити в нас навчання, всі автоматично стають членами нашого агентства Амаро. Так? Ми створили це ком'юніті, де можна взаємодіяти один з одним. Якщо, наприклад, ти більше підлаштований технічно, ти можеш працювати чисто над проектами, якщо тобі не подобається, зізванюватися з людьми, продавати. Або, наприклад, ти в юному віці, от як Владислав, да, Владислава, наприклад, клієнти не зовсім будуть сприймати всерйоз, да, і за його віку, в першу чергу, не із-за того, що він там щось не знає і він не спеціаліст, а із-за його віку, бо в першу чергу дивляться на зовнішність. Да? Ось, то в такому разі ви можете, наприклад, ваша задача просто робити розсилки, да, як робив Владислав, і ви переводите потім людину на відеочат з продажником. Вот. З продажником, тобі ж та людина, яка вміє добре продавати, якій це подобається і яка успішно це робить. Ось, наприклад, і та людина продає, а в твоєму випадку це був Саша, да,
Саша, як і Ваня теж.
і Саша, Ваня, да. Людина продає, бере собі там невеличку комісію в розмірі там 25-30% і 70% вже віддає для вас. І ви вже чисто працюєте над проектом, технічні моменти, створення креативів, текстів, ну і так далі. І все. Тобі ж і кожен займається тим, що йому подобається, те, що в нього краще виходить, і за рахунок цього ось саме така результативність на нашому курсі.
Так.
Можеш погодитися з цим?
Звісно.
Окей.
Ну, я як приклад, ну, тобто. <laughs> Да.
Да, ти 100% як приклад, і як на мене, ти дуже хороший приклад, тому що я мало коли зустрічав таких юних, молодих людей, які саме зараз зацікавлені отак в заробітку, які стараються, які там не дуже звертають на якісь проблеми, вони от просто йдуть от як танки і все. Це дуже крута якість, молодець, розвивайся, я думаю, в роки 18 вже можеш стати цілком мільйонером, якщо ти будеш рухатися далі в правильному такому векторі, да?
Так. Да.
Якщо будеш мислити нестандартно, будеш задавати собі правильні питання.
Ну да.
Добре, і дивись, тобі буквально 15 років, да? Ну, було 14 на момент там навчання і так далі, от зовсім недавно, що виконалось.
Ну так. Ну да. Так. Десь 10 днів буквально тому, 15 років.
Да, в який клас ходиш?
Я прийшов в 10 клас.
Перейшов 10 клас.
Так.
Що ти можеш сказати для людей, які думають, що а раптом не вийде?
Я думаю, що поки ви у віці до 40 років, то ви маєте резон ризикувати, тому що у вас поки немає ні дітей, ні якоїсь там, не знати, ні якихось повинностей перед кимось іншим. От ви хочете спробувати, от ви хочете добитися до, ну, чогось більшого, чогось масштабнішого у своєму житті, то пробуйте, ризикуйте. Тому що якби я б не ризикнув, наприклад, то я б не зміг би здобути навичку маркетолога, не зміг би в подальшому, ну, заробляти гроші, так? І також, получається, ну, і саме заробіток, і саме пошук своєї справи, саме він заснований на тому, щоб багаторазовому пробуванні різних речей, різних занять.
Я просто пожму руку, тому що це було дійсно дуже круто сказано і прямо в тему.
Ну так.
От поки ти реально молодий, получиться, не получиться, потрібно пробувати максимально різні варіації, потрібно не те, що шукати, не те, що знаходити себе, потрібно будувати себе, потрібно ризикувати, потрібно пробувати і так далі.
Да. Да. Так.
Ось, тому що потім може бути пізно. Да?
Так.
От я так уявляю, що якби в мене там зараз були б діти там, і так далі, тобі ж якась там іпотека і тому подібне, я просто уявляю, наскільки було б складно рухатись. Ось поки у вас є ця можливість, от я дійсно рекомендую як не OLX маркетинг, так і інші напрямки, тому що це дійсно от саме найкращий вік. І Влад, ти молодець, що це вже розумієш, ну, в такому віці.
Що хотів би ще запитатися, ти казав, що ти інвестуєш в крипту.
Так, інвестую.
<laughs> Скільки ти вже вложив в криптовалюту?
Ну, десь приблизно за моїми підрахунками, це саме в крипту і в знання. Получається, зараз в мене в активах десь $400. Плюс паралельно десь $100 я вклав у знання. В подальшому, ну і саме за цими знаннями хочу відбити цю в рази вкладення.
<laughs> У мене просто немає слів. От людині 15 років, вона вже вкладає в крипту, щось пробує, настільки вона активна. Мене особисто це дуже мотивує, да, і чому я раніше так не почав, да, прям в років взагалі в 14-15. Ну, прикольно. Може тільки хорошою заздрістю на тебе подивитися, да, і тільки, тільки респект, от і все. Окей. І що я ще хочу запитатися? Тобі ж батьки не знали, да, що ти цим займаєшся.
Ну так. Вони ж бачили результат.
Вони ж тільки бачили результат. Ровесники знають, чим ти займаєшся?
Ні, не знають.
Також нікому.
<laughs> Ні.
Владислав просто робить, він не хвалиться, да, особливо. Він скромний, він собі просто діє, отримує результат і все. І по факту навіть результат його ніхто і не знає. От такий от у нас малий хакер. <laughs> От дивись, ти зараз приїхав на інтерв'ю, ти по факту пропускаєш школу і так далі.
Так.
Ось.
Ну, кілька днів відпросився.
<laughs> Кілька днів ти відпросився. Як плануєш зараз поєднувати і школу, і OLX маркетинг?
Я думаю, що це не аж так важко, тому що це не робота офлайн, де потрібно бути завжди у певному підкріпленому місці. Можна хоч вийти там, не знати, піти щось на каву або, наприклад, не знаю, на піцу і паралельно робити, виконувати свої дії. Можна йти до школи, паралельно робити розсилки, на кінець там, <laughs> да, по дорозі або на перерві, паралельно там, не знаю, після уроків обдзвонити або передати на, ну, делегувати цей етап.
По дорозі.
І вже потім працювати буквально там треба лише для запуску часу трошки. І вже подальшому оптимізація. Це вона не займе багато часу взагалі.
Ну, в середньому зараз тебе скільки часу йде на OLX маркетинг?
Десь, я думаю, десь до 1,5 години, так точно.
В день.
Так.
<laughs> І ти в середньому...
Ну, я зараз 1,5 години, деколи, можливо, і дві, але просто і зараз налаштований на прям ну, хочу показати прям потужний результат.
А для звичайних дій можна, ну, 1,5 години вистачає з головою.
Блін, ну прикольно взагалі. Тобто ти витрачаєш десь 1,5-2 години максимум.
Так.
В день просто ти стабільно дієш, да, для результату. Ти прислуховуєшся до того, що я кажу, і ти в середньому заробляєш, ну там, плюс-мінус 10 тисяч гривень.
Да.
Дай ще раз пожму руку, <laughs> не втомлюся робити.
Так, раба.
Окей, ну і давай фіналочку. Дай свої там топ-3 принципи або топ-3 поради для аудиторії, для тих людей, які нас дивляться, або безпосередньо для тих людей, які схожі з тобою по віку.
Ну, по-перше, бути собою, тому що, ну, всі ролі зайняті, тільки потрібно бути собою. Далі, по-друге, це дуже важлива річ, це ніколи не заздрити людям, тому що і саме не судити там, от він там тільки-то, стільки ти має, там, не знати, машини, Ламборджині, там, бо люди більше бачать лише результат. Потрібно судити так от. Скільки, не скільки йому років, там, скільки йому, не знати, статки, потрібно скільки часу він йде до своєї цілі. От, наприклад, він йде 3 роки. За 3 роки можна зробити достатньо потужний результат. За рік, ну, люди по факту міняли свої долі, свої, там, не знати, свій стиль життя. За рік можна зробити багато. Хоч, ну, саме завдяки мінімальним діям, буквально просто купити книжку або прочитати. І також якось щось почати, хоч щось робити, хоч щось. І третя порада, все ж теж доволі важлива, це бути сфокусований на результат, щоб ти в твоїй голові завжди трималися саме твої цілі, твого, ну, результат, який ти хочеш побачити, твою картинку, яку ти в результаті хочеш зробити реальність. Щоб ти завжди тут тримав, от, ну, що ти хочеш в подальшому мати в результаті цих дій, які ти робиш прямо зараз.
Мені немає чого додати, ви самі все бачите. Залишайте свої коментарі. Дякую за перегляд цього інтерв'ю. Я думаю, вас так само, як і мене, це надихнуло і замотивувало. Дякую тобі, Влад, що ти приїхав, що ти зауважив, так сказати.
Дякую. Дякую, да.
Всім пока!
Всім пока.